2 лютого. Праведність народжує відвагу. Проголошення. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так, ніби ніколи не згрішив. Писання стверджує, що Бог робить неправедних людей праведними, і я вірю цьому. Послухайте простий, але глибокий вірш, що підтверджує цю істину. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. 2 до Коринтян, 5 розділ, 21 вірш. Я люблю підставляти тут особисті імена. Бог зробив Ісуса, який не знав гріха, гріхом за тебе і за мене, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Це повний обмін. Ісус прийняв на себе гріх нашої гріховності, щоб ми були зроблені праведними з Його праведністю. І ця праведність доступна нам через віру в Його кров. Праведність, прийнята з вірою, приносить негайні, реальні, видимі плоди. Подивімося на один із таких результатів, про який говорить Писання. Злочинець, нечестивий, утікає, навіть коли ніхто його не переслідує, а праведний, сміливий, наче лев. Притчі 28 розділ, 1 вірш. В дійсності, образ нашого життя, наше відношення, наші взаємини, ефективність нашого християнського життя і служіння будуть залежати від того, наскільки глибоко ми усвідомимо, що були зроблені праведними. Сьогодні багатьом християнам бракує відваги. Вони боязкі, вибачаються, відступають перед злом і ворожим тиском. Але справжня причина цього у тому, що вони не усвідомили до кінця. У Божих очах вони вже є праведними, такими ж праведними, як сам Ісус. І коли ця істина стає для нас реальністю, вона наповнює нас сміливістю. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що зроблений праведним Твоєю праведністю, і вірою входжу в ту сміливість, яку дає це усвідомлення. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так, ніби ніколи не згрішив. Амінь.